І так, друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. <laughs> Не самий е, швидкий, тому що пропозиція, яку я буду зараз відкривати, вже з крамниці пропала. Е, пропозиція на контейнери, велика колекція та розкішна колекція контейнерів. Е, вона була в двох варіаціях: за кошти і за золото. Я брав за золото обидві пропозиції з максимальною скидкою по мінус шістдесят п'ять відсотків, якщо не помиляюся. І загалом на їхню купівлю витратив сорок три тисячі золота. Цікаво буде, відповідно, подивитися, чи вдасться відбити золото витрачене, це раз. Ну і друге, чи вдасться подіставати танчики не тільки гарантами, а ще і, можливо, вони будуть просто так дропатись, і це буде доволі круто. І того, сорок три тисячі мені треба відбити, тридцять три в мене є, і того бажано сімдесят шість тисяч, щоб було на кінець цього відкриття по золоту. Все, що буде більше, буде плюсом. Також зараз в магазинчик додали, до речі, вищі хижаки. Ну, цінник там такий собі, звісно, трошечки кусючий. Тисяча золота. М-м, окей. Я щось, до речі, не зрозумів, що по талісманам. Ну, ладно, не, не замітив щось полоски талісманів. Так, тут в мене сімнадцять і п'ятсот золота. Ну, це золото, яке випадає гарантами з цих танків. Давайте зразу хімеру довідкрию і буду рухатися далі. Так, скільки... Ні скільки не пише, просто скільки частин зібрано. Ну, ладно. Ж не може бути, щоб там талісмани не назбирувались. Так, дев'яносто. Давай, дев'яносто, відкрию зразу і тебе. Е, буде смішно, якщо <laughs> відбитися получиться слабо. Е, ну, минулі пропозиції, ті ж самі пропозиції, коли я купляв, то е, мені здається, що останнього разу окупитись не вийшло. Напишіть в коментарях, чи ви купляли дану пропозицію, чи купляли її за золото, чи за кошти, е, і чи задоволені відкриттям, чи в плюсі, чи ні. Так, поки що ми не бачимо жодного танку. Так, отут є надійка. А, ні, є сто одиниць золота. Чотири нагороди, це може бути щось приємне. Так, приємно, що тут з Астроном буде компенсація в золоті. І тут взагалі може випасти до десяти тисяч золота. В принципі, щось з цього було би добре. сімсот п'ятдесят це не зовсім та кількість, але краще, ніж щось таке відкриття. Так, поки що, поки що, слабенько. Ваза сто чотирнадцять. Ой, мені здається, за неї компенсація в кредитах. До речі, в мене тільки три талісмана. Видно, вона десь недавно вже була. Так, за вазу? Ні, в золоті. А мені щось здавалося, що в кредитах. Так, ка ем ікс. Відкрию поки що добре. Тих, що по два.
Для різноманіття чи як. Так, бізон. М-м, камуфляж незламний, не бізон. А було би символічненько зараз бізончика дістати. Ну, маємо, що маємо. Тут у нас мінімалка, <laughs> боже, просто. Таке враження, ніби я сижу і відкриваю, просто збери їх усі, а не велику розкішну колекцію контейнерів. Поки що нуль танків. Контейнерів загальна кількість, яка в мене була, сорок з чимось. Подивимося, звісно, що з цього вийде. Поки що схоже на те, що вийду я з себе після цього відкриття. п'ять нагород і... Пф, бляха, як ви умудрилися навіть в п'ять нагород запхати один шлак. Бляха, просто один шлак. Що тут? Бустери. Ага. Так, постав вподобайку цьому відео і напиши коментар, що воно вийшло, якщо воно вийде. Бо е, поки що це відео прям претендує попасти в папку відео, яке я викладу колись. Або ніколи. Сертифікат двадцять вісім тисяч. Та це прикол, бляха, скільки контів відкрито? <laughs> чотири тисячі плюсом. Е, да, може і добре, що я це золото витратив, а відкриваю аж тепер. Бо якби я це підряд відкривав, мені здається, я би просто випав в осадок. Півтори тисячі це поки що найкраще, що нам випадало, хоча загалом це не є якась фантастична цифра. Так, знову п'ять і двісті золота. Ну, бачу, що тут навіть на... коли бачиш, що полетіло вліво, нема чого радуватись, це ще нічого не значить. Так, ну ось шість. Сертифікат на танк серії Титан. Ну, хоч щось. Хоч щось. Звісно, що гарантом випаде танк і гарантом тут компенс в золоті. Е, в мене ніби є всі танки з цієї серії, но це не точно. Ну, це й точно є. Титан Штруф, чи як він, Штруфайв. Е, три сімсот п'ятдесят. Великий плюс, тому що це максимальна кількість золота за компенс. Відповідно, умовно цей контейнер дав мені максимум з того, що він міг дати. Ну, мається на увазі в рамках серії е, сертифіката. До речі, звідси ж може випасти цей же ж танк. Ось так от, прикол. Ну і золото до десяти тисяч, але це як з містиками. Якщо написано до ста тисяч, то коби тисяча падала. Тут так само, походу. Якщо там пише десять тисяч, то півтори поки що це рекорд, який ми бачили. Ну і піду в зворотньому порядку. Останнім відкрию символічно сім п'ять два. Так, попередній з цієї серії був непоганий конт, але цей вирішив на нього не рівнятися. Контейнер ем бі ті бі, так? Чи ні? Чи здалось мені? п'ятсот одиниць золота. Ну ладно. Кар... Ну, типу, золото потрішки фармиться, але з двадцяти п'яти контейнерів, коли в тебе такий дроп, навіть Solitaire.
Е, хотів що сказати. Коли такий дроп якось тут, то навіть нереально окупитися. Але солітер, можливо, трішечки все змінить. За нього компенс який? Ану. три сімсот п'ятдесят. Ну, цей танк такий так дорого дався, а компенс за нього, ну, ну, в принципі, як для дефолтної вісімки, але, але ну, вже добре, за, хоча б за останніх пару контейнерів дві вісімки, тобто відбили сім п'ятсот. Що все рівно в рамках витрачених коштів дуже і дуже слабо. сто чотири. Тут містяться грандіозні контейнери, ну, вже в декі, де, ну, відкриваємо конти, там в серії з них міститься грандіозний контейнер і не дає грандіозного контейнера. Що за біда? Вайпера. Ну давай, Віпера, щось роби. Випадай або ти. Ні, ну, типу, оце по три, по три нагороди тикатися. А вони, типу, саме бісили, вони ці контейнери от продають ось в такому форматі, типу, занеси лаве і отримай, ну, зараз, ну, ви ж бачите, що я отримую. Ну, тут як це називається? Типу, за гроші це купляти, це просто, ну, це, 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 це вийде з чату просто. Та, знову три нагороди. Е, мені цікаво, ваші відкриття от схожі на це, чи, чи як? Бо я щось не розумію. Та йопс туди, бляха. Так, три нагороди. двадцять сім. Е, серти... Не б хоч з таким дропом хоча б робили б на п'ятнадцять контейнерів гарантовану нагороду. Бо ну, це просто... Коротше, у мене брак не слів, ті слова, які я хочу вживати, стараюсь не вживати. Три нагороди, я мастив, <laughs> я, напевно, не випущу це відео. Естер ВК, до ста тисяч золота. Три нагороди? Ні, чотири нагороди. сто одиниць золота. Са-са, са, са-са, самбур. Самбір. Чотири нагороди. п'ятсот золота. Не знаю, як коментувати. Т Л сім. Буде ржака, якщо за нього компенс в кредитах. Ні. п'ять тисяч. Добре. п'ятдесят три тисячі майже. Ну, до, до відкупу, блядь. Типу, відкуп нахуй взагалі не можна вживати. Ох. Сумно, да, звісно, Т Л сім покращив ситуацію. Вже не буду відкривати ні в якому порядку. Це, в принципі, байдуже, е, в якому порядку мене мають брити. До речі, випав преміум аккаунт. сім днів преміум аккаунту. Добре. Добре, бляха. Не, не зовсім то, але добре.
Один день. Так, а мені треба було сімдесят сім тисяч, щоб бути в нулю. Ну, сімдесят шість. Так? Так, сімдесят шість тисяч. Коротше, ця колекція, я надіюсь, ви в неї не вмазалися і не впоралися, не варта взагалі, типу, жодного, жодної голдинушки, яку просить ВГ. Ну, типу, прям не витрачайте своє золото на ці конти. Е, ну, але зараз їх вже, слава Богу, і нема можливості у вас витратити, бо по факту я в мінусі просто лютому. Ну, типу, я навіть двадцять тисяч не відбив, витративши сорок три. І того мій мінус рахую грубо двадцять чотири тисячі. двадцять чотири тисячі це, ну, просто too much. Ну, типу, це, це рахуйте, пропозиція за двадцять тисяч, будемо вважати, що себе окупила, а пропозиція за двадцять п'ять просто не дала взагалі ніц не грам. Відкрию ще ось ці вищі хижаки. Тут ситуація буде насправді наступна, ну, така сама, вірніше, аналогічна. Ну, бо про ці контейнери я вже давно свою думку сформував. Але так, чисто вам для наглядності, ну і для кількості, хоча кількість невдалих контейнерів, як на мене, і так зашкалює в цьому відкритті. Е, ну, от не, не варто, не варто воно уваги ні одне, ні друге. Ні та пропозиція, ні ця пропозиція. Не думайте купляти це за свої кровні, бо за шістнадцять доларів отримати бустери ви будете реально дуже сильно засмучені. Е, не може прогрузитися магазин Бліца з зрозумілих причин, ланцюжок наборів, вищі хижаки. Е, вищі хижаки також. Не вмазуйтеся в них, е, ніж витрачати це золото е, з шансом щось там типа витягнути. Напевно, що краще просто купити танк за fix price. Хоча, з другої сторони, танк за fix price десятого рівня продається за двадцять кейсів. Тоже таке собі. М-м, ну, типу, крутити вищі хижаки, я навіть не знаю. Так от, на чому зупинився? Е, не вартують вищі хижаки. Е, двадцять контейнерів е, коштує чотирнадцять тисяч. Sorry, не туди зайшов. Е, ось, чотирнадцять, вірніше, контейнерів коштує двадцять тисяч. По-перше, може бути і така ситуація, де вам з чотирнадцяти контів не випаде жоден танк. Е, но реалістично, типу, на один можна розраховувати, два це буде щастя. От, відповідно, вам випаде рандомно один якийсь з цих танків, е, і все. А дуже часто десятки в основному продаються за двадцять тисяч, плюс, наприклад, п'ять контейнерів якихось відпад, ну не обов'язково, але дуже часто. Зразу з купленими всіма, з камуфляжем і зразу з купленим всім обладнанням.
Е, є ще така думка подивитися вміст відпадів. Ну, хоча відпад сам по собі теж доволі е, відкручений останнім часом, але, ну, типу, раптом. Зізбери їх усі, думав, ну, що, типу, назбирав. От, е, зараз продається тридцять, якщо не помиляюся, відпадів, п'ятсот дев'яносто випадає, ну, типу, випадає, якби ж то він випав, боже, скільки сьогодні цих контейнерів було, дай, дай танк, бляха, не дає танк. От, всі і всі такі, до речі, замітьте, були, просто по три. Е, і цікаво було би подивитися відкриття по е, відпадах, що там зараз по дропчику. Тому, я думаю, ми зараз ще подивимося другу частинку відкриття. До речі, чорна скринька пропускає, дає третю. Було би добре пройти далі. Е, та, було би прекрасно навіть, але не все так ідеально. Ну, мегаконти, я не знаю, я відкривав скільки тоді, тридцять три чи скільки мегаконтів, от все, і все в цьому дусі, і все в цьому роді. З мегаконтами є е, якась така очевидна проблемка. Прям очевидна. Е, п'ятдесят один триста, не вистачає трішечки. Ну, а ну давайте подивимося, що мені випаде з вечіркового сертифікату. Хотів його не чіпати, але контейнери на важкі танки. Ну, плюс це тисяча золота, майже, е, майже напевно, гарантом. Фу! Це ВК сорок п'ять нуль три. У мене він був. Да, дві тисячі п'ятсот золота. Оце я, оце я, це я щось, чесно кажучи, був здивований. Не привик з цих контейнерів бачити танки. Хоча, <clears throat> до речі, коли їх перевіряли, то сорок якось ми відкривали на недавніх відео, то щось там трошки дропалося. Типу, Дену краще, мені гірше, ну але був дроп. Так, мисливська пастка. Камуфляж це добре, не так добре, як танк. Танк краще. Е, ну, танк точно краще. Дай танк. Ні, ну не дає. Да, да. А танк, якщо би дати мені, от танчик. <coughs> Ну, добре, один танк був, е, уже, уже щось, уже щастя. Так, ну і вистачає мені п'ятдесят чотири вісімсот, бляха. Вистачає мені на відпад, доволі дорога пропозиція. Але я думаю, вам буде цікаво на неї подивитися, тому, ну, бляха, не знаю, підтримуй, підтримуйте вподобайками, бо це м- контент завожу, я надіюся. тридцять контейнерів відпаду в свої ставки. Напиши, який баланс тут вправо в кутку буде під кінець відкриття. Я, звісно, ну, мав би великі надії на відпади. Е, ну, тут питання, чи вони зараз не скручені по дропу. Є збри їх усі, є сім днів преміум аккаунту. По факту в мене буде тридцять три контейнера, тому що в нас буде три гарантами ще. тридцять три відпада.
Ну що, погнали, дивлюся їхній вміст. Шість контейнерів знов дає збери їх усі. Можна іще якісь контейнери для різноманіття давати. Чорна скринька. Е, і було би доволі непогано бачити техніку. От такі контейнери, де чотири нагороди, краще, звісно, не бачити. Тут буде, напевно, гарант. Ні, не гарант. Чорна скринька. А, тут, до речі, до гаранта ще доволі далеко. Ні-ні-ні, тільки не чотири, бляха. Отаких мінімум треба. Або, ну, там хоча б золото має бути нормально заряджено, запаковано золото. Містик, прекрасно, але мені треба танка і золото в нормальній кількості. Півтори тисячі. От, типу, півтори вже схоже на щось, то, що ти хочеш побачити. Хочеш бачити більше, звісно. Ну, типу, бляха, от замість сто має бути півтори. Добре, поки що виходжу, двадцять два залишається. Відкрию швиденько, що навипадало. Розумію, що розумніше можна було би так відкрити, але тягну інтригу, бо знову ж таки на відпад є якась ставка. Зі збери їх усі просто танки мені, по крайній мірі, перестали випадати. Раніше, ну, раніше ти відкривав там умовно двадцять збери їх усі, танк дропався. Зараз просто пороблено. Дає нам другий містик. Поки що почекай другий містик. Два вільного я завжди встигну забрати. Ця чорна скринька не пропускає, ну у нас та попередня пропустила. Ця пропускає, добре. Але дає, дає мінімалку золота. Можна мінімалку золота, але третій рівень. А можна і губозакатувальну машинку теж. Теж, та-та-та, можна, можна. Другий містик. Два дня прямо. Оце я розумію то, за чим варто гнатися, як скажений пес. <clears throat> Не дивлюся поки що, що по балансу, бо мені здається, що о, сор, танчик перший є. У відпадах є танк, це вже приємно. Опа, мійок, зразу другий танчик, це приємна приємність. Далі що? Три тисячі золота, о, так краще, це непоганий захід. Так, три нагороди, це погано. Ну, давайте, два збери їх усі. п'ятдесят чотири було, да, було п'ятдесят чотири. Я дуже маю надію на, ну, на підкрут, йолки-палки. <laughs> І не збери їх усі теж танк би якби випав, було б доволі непогано. Та два танка, два, два рази три сімсот п'ятдесят компенса, і за ними ще три прилетіло, тобто десять п'ятсот з трьох контів. Не так круто, як з одного десяточка, але взагалі сам факт форум, форум факт, що тако три підряд було непоганих. Е, хотілося б частіше бачити класні кайфові сюди Т п'ятдесят сім. Це добре, добре, йдем, йдем, добре, непогано. двадцять ка вільного. Ну, якби це було двадцять ка золото, я думаю, це би було просто пів-пів, бляха. сімсот п'ятдесят, краще, ніж сотка. Оці, типа, нагороди, де сотня золота, ну, вони взагалі ні про що.
Вітаємо. Ну, з чим? Контейнер відпад — це по гарантах. Ну, оцей захід, ця десяточка явно така більш, більш несуща радість була. Збери їх усі просто не дають. Коли тобі останній раз падав танк зі збери їх усі? Ден ти можеш не писати, я знаю, що тобі падав. Друга чорна скринька. Давай третю чорну скриньку. Ні. Не зачарувалися. Але шістсот золота зверху капнуло, капнуло. Не хочу дивитись поки що на результати. Не хочу. Хоча там Вітай падав. Ну, ну є надія. ей ем ікс сі ді ей. Добре, йдемо далі. Танки випадають. От що, що, ну слава Богу, поки що, по крайній мірі, танки якось дропаються. Це ми вже скільки? П'ять танків вибили? Йоп тудей! Йоп тудей! Якщо мені не зраджують мої оченятка, це треба скрінити, бляха! Так, хто підписаний на телеграм-канал, той оперативно дізнався, бо я прям тільки що записував кружечок. До... Хто не підписаний, в описі е, посилання на телеграм-канал. Е, так, я думаю, відпад себе відбив майже сто відсотків. Типу, е, відпад себе відбив. Ой, ну бляха. сто тисяч золота, це супер рідкість. Це прям ультра круто, це прям при-, підняло мій настрій е, до максимуму. Хоча мені, в принципі, і перед тим танки падали, ну, я думаю, ви бачили, що я вже був не такий поникший. Але я все рівно боявся, що це буде, типу, плюс-мінус не окуп. Типу, я заплатив п'ятдесят дві п'ятсот і, типу, ну, сорок вісім тисяч, що вернулось би. Хоча танки дійсності сипали. Якби в мене цих танків не було, я би просто шаленими темпами поповнював колекцію. Але соточка К золота, вона завжди просто, напевно, що піднімає настрій, типа, на максимум. сто одиниць золота після цього навіть не <laughs> виглядають погано. сто двадцять сім кейсиків, тобто було би двадцять, тобто на даний момент було би двадцять сім. Е, За Canon Deshout три сімсот п'ятдесят компенс, е, за Тайпака три сімсот п'ятдесят. Ну круто. Е, що, до речі, дуже смішно, мені не випадає Т сімдесят сім, який в мене проданий вже, бляха, більше як півроку. І він просто не хоче повертатись на аккаунт. О, сто ка я мастив. Так, чотириста звідси забрали. Гарно. Містики. Я би зараз, каже, з містика як дропнулося, би, я б, я би, я би видропнувся звідси. Так, і тим часом є насправді ще дев'ять відпадів. Тому е, продовжуємо рухатися по відпадах. Е, по факту, по факту двадцять сім тисяч е, з двох третіх. Ну, от плюс тринадцять це десь сорок тисяч. Ну, подивимося, у нас другий забіг був дуже прям фартовий. Ну, а сто тисяч це вообще. Це вообще, це вообще, вообще, вообще. Давай відпадик. Ну, я розумію, що мені після сотки гріх жалітися, але давай нормальну кількість нагород. От просто чисто по-людськи. Містик. Танк. Треба танк. Ще. От Т сімдесят сім дай, бляха, я взагалі буду тупо фантастично причарований. <clears throat> Так, тут у нас що? Контейнер відпад гарантом і тисяча золота. От тисяча золота це погодьтесь приємно, це не сотка. Ну, блядь, понятно, не, не сто, але... Так, фух. Дай ще Т сімдесят сім. То таке враження, що я зараз найбільше хочу ще Т сімдесят сім. Об'єкт сім п'ять два, бляха. Мій любимий танчик. Гарно. Є танки, є ще плюс танк. Треба, певно, плюнути і відновити Т сімдесят сім за своє. Ну, та але тут... Я його відновлю, він просто зразу тако з наступного відпаду дропнеться, от як зараз. Було би гарно, якби я наговорив. Так, добре, відпади по факту закінчилися, але довідкриваємо той вміст, який містився у відпадах. Матрьошка, мат... І збери їх усі, дає танк, я мастив. Яка година? Боже, двадцять п'ятдесят п'ять. Це типа в цій годині треба відкривати? Чи як воно? Так, збери їх усі, дав танк. Я от що лиш казав, що не дає, збери їх усі танк. Бац і дав. три сімсот п'ятдесят. За сім п'ять другого п'ять. Бляха, от вісім сімсот п'ятдесят я підняв тільки що з цих двох танків, і ну тут якраз ніби би і Т сімдесят сім міг відновитися. Хто хоче, щоб Т сімдесят сім відновився, пишіть Т сімдесят сім живий в коментарях. Так, чорні скриньки чи містики? Давайте містики, бо чорні скриньки принесуть золото. А містики. Сертифікат, я, до речі, дуже давно не бачив. І сто ка, до речі, з містиків взагалі би було дуже добре. Ну, тільки сто золота просто. Да, в рамках цього відкриття мені жалітися, напевно, взагалі категорично заборонено. Але сто одиниць золота. <clears throat> Давай, пропускай далі. триста золота. І, ну, давай, ну, другий рівень хоча б. Ні. І сто одиниць золота. І того, все, ми відкрили вміст всіх відпадів.
тридцять дев'ять тисяч. Ну і дві в мене десь залишались. тридцять сім тисяч з витрачених п'ятдесят два. Мінус п'ятнадцять. Ну, теж насправді доволі поганенько. Е, хоча треба розуміти, що танків я вибив доволі не, ну, непогану кількість. І по факту, по факту, е, якщо б у мене цих танків не було, я був би, ну, в сильному плюсі. Ну, зрозуміло, типу, що з, е, з випадінням сто ка це відкриття <laughs> отримало зовсім інші барви і забарви. Е, ну, та й таке, <laughs> получається, що відпад, ви бачили частину відкриття відпада, я витратив п'ятдесят дві тисячі, повернув собі назад тридцять сім, ну, бо десь там дві тих самих, кажу, було, бігало туди-сюди. Але танки випадали, ви, в принципі, це бачите. сто тисяч, будь ласка, прошу вас, не надійтеся на те, що вони випадуть, ви маєте розуміти, п'ятдесят два заніс, тридцять сім вернув, якщо в тебе є танки. Якщо танків нема, то класно поповнив колекцію танків. Ну, можливо, хтось буде більш вдалий, ніж я, але там було і півтори, і три тисячі, тобто там і так непогано підсипало. Стока це просто, типу, кажу, ми це виносимо за скобочки, бо ну, це, це нереальний фартик. Ось таке вийшло відкриття. Відпади, на мою думку, в принципі, поки що все ще варті уваги і заслуговують. Ну, то, щоб ти на них витрачав своє золото, не завжди, можливо, вдало, але вищі хижаки, ну, я свою думку озвучив, ну, не вартують вони того, ну, не вартують. Я б робив відкриття тридцять вищих хижаків, мені випав один танк і один талісман, ну, тобто це тупо, тупо бред. Е, ну, як і загалом, як і загалом. Так, з приводу відкриття лототронів, трошечки там назбируються коментарі, що да, давай, давай, давай. Можу відкрити для вас п'ятдесят п'ять лототронів. Будь ласочка, актив в коментарях, дайте шуму, дайте підтримки, щоб я розумів, що воно вам цікаво. Тому що витратити на це прийдеться таку трошечки велику суму, але якщо в якості контенту для вас, окей, але тиснемо руки, ви тоді дивитеся, лайкайте, а зараз пишіть коменти, що ви за. Коротше, привітай мене в коментарях, а нижче з, з вибиванням соточки тисяч золота. Е, прям дуже-дуже мені це сподобалося. А Борода вас обняв, припідняв, цьомнув ваше темічко. Бажаю всім вибити сто ка, бляха.